Дощу як і не було, то може, хвилин 5-7 і все. Йдемо з дідулею пробувати картоплю, пару кущів викопаємо. Вітер такий. Хай Бог Ну, я не буду туди лізти, Ваня. От цибулі копай. Копай от цибулі. Командир. <laughs> Командир стоїть над душею. Це Азія. Така добра полуниця. Ну, це вирвала грязненьку ягоду. То вже ж поки не помию, так їсти не буду. Я люблю прямо з грядки її і укидати <laughs> у комбайн. Ну, грязненька. Помию. Ну, добра така, ну прям ароматна, дуже добра. Азія. Ну, оце така картопелька. Ну, не рили, а копали із корнем. Ясне діло, що ще мала, але нічого. До дітей будемо їхати, так пару рядків викопаємо. Вона саме от така невеличка, самий цимус, як кажуть. Саме смачніша. Це в мене такі огірочки, показую вам свою городину. Кабачки, там один кущик ще й патісонів. Кабачки неплохі. Баклажани ще такі не дуже важні, але вони візьмуться. І перчик, а помідори гарні. Помідори гарні вже подекуди і цвітуть. Буряк. Зараз трошки далі отак зроблю. Буряк дуже гарненький. От. Оставила трошки густенько, щоб мені він великий не ріс, бо таке повиростає. Вон, подивіться, скільки вже цього начеплялося гороху. Ото сіємо один рядочок. Густо. То моя морква. Морква теж гарненька. Це моя сіянка. Сіянка красунечка. Дуже люблю на салату таку тоненьку. І наморозить. Але наморожене в мене є з минулого року. Коротше, на салат. Це мій кріп, це цибуляка, а це картопляка. <laughs> Море. Картопля, море. Картопелькою займався дідуля, все сам робив. Картопелька кипить, а я поки водні процедури зроблю квіточкам. Бо воно й вітром виснажує. Ну, коротше, їх треба поливати щодня, поки ото не почне капати із вазона. Обов'язково. А оце ці великі, що в мене два вазони, так я ще і днем поливаю, коли сонце, бо їм, може, там місця й мало, правда, що у мене нема вільного кашпо, щоб їх пересадити. Вже як буде. Поки я з картопелькою там порпалася, дідуля забабахав нам десерт.
Ну, і життя наладиться. Картоплі наїмося, полуничкою <laughs> закусимо і все. А що ще треба? Боже, Боже. Ой. Так, пішла вносить картоплю. На дворі похолодало і добре, прямо холодно. Думала пройтись по двору, не піду. Із-за угла виглянула. <laughs> Холод, назад до хати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Аквапарк Мавка! Як тобі? Так. Орест, як тобі аквапарк Мавка?
Все добре.
Тобі подобається?
Так.
А скажи, будь ласка, найбільше, що тобі подобається?
Оця горка.
Сьогодні я обіцяла вам показати спа, який є в аквапарку Мавка. Знаходиться на наступному поверсі, поверсі вище. Зараз піднімемось. Називається Лісове спа. Кажуть, що одне з кращих в Україні. Красиво, ну дійсно у вигляді такої лісової атмосфери.
Все так, как есть. Готовлюсь на holiday.
Мій вечірній десерт, половину викинула. Треба було зразу їсти. Або хоч в холодильнику тримати. Ну нічого, мені вистачить. Зробила собі. А ножки покрила лікувальним і поспішила одягнути носочки. Прилипло трошки, ну нічого. І пофарбувала. Завтра донька зробить ще мені одну процедуру краси на обличчі. І в суботу буду все прасувати, а потім в неділю зберу чемодан. Ну, у мене там виліт ближче до обіду, але ж треба за 2 години бути в аеропорту. А я жінка пунктуальна, люблю бути краще раніше, щоб не хвилюватися, бо, ну, таке, таксі, дорога, всяке буває. Зараз я смакую цей десертик, а вам бажаю ангела-охоронця, душевного спокою. Це так важливо. От як на мене, душевний спокій настільки важливий, що коли на душі спокійно, ну просто і болячок ніяких не замічаєш. Тому вам цього бажаю, обіймаю, дякую, що були сьогодні зі мною. Всього вам самого-самого-самого. Дорогі друзі, попрощалася і захотілося мені вийти. Я вже зробила, вийти до вас. Я вже зробила вечірній догляд за обличчям. Донька мені показала, розказала, як правильно наносить крема на обличчя. І, ну, я з результатом дуже-дуже задоволена, чесно.